День знань. Як святкують День знань в інших країнах? Нам важко уявити, що перше вересня можна святкувати інакше, ніж в Україні. перше вересня – свято традиційне і урочисте. Як воно проходило зазвичай? Шкільні класи шикувалися на лінійці, промову виголошував директор, потім виступали почесні гості, депутати, вчителі, батьки. Перший дзвоник лунав з рук першокласниці, яку ніс на плечах учень випускного класу. Після закінчення лінійки всі дружно відправлялися в класи на перший урок. У деяких школах учні не купують квіти, а збирають гроші на допомогу бійцям, які воюють на Сході. Є батьки і вчителі, які вважають, що подібне святкування – це муштра для дітей, яка привчає їх до думки, що їхні дійсні потреби в школі нікого не цікавлять, а особистостями їх ніхто не вважає. Отже, час вимагає змін у ритуалах проведення навіть такого недоторканного свята, як перше вересня. Вже кілька років поспіль школам дозволяють не проводити лінійки на перше вересня. Але як зробити особливим перший день шкільних занять? Як повинно бути організоване свято, щоб запам'ятатися дітям на весь рік? А вам цікаво дізнатися, як проходить перше вересня в інших країнах світу? Виявляється, що лінійок, як у наших школах, немає майже ніде. Але ж у перший день занять у кожній країні обов'язково влаштовують свято для дітей, вчителів та батьків. Польща. У цій країні не заведено нести квіти вчителям у перший день навчального року, і урочистості не проводяться. Квіти вчителям вручають, але ж чотирнадцятого жовтня на День вчителя, а також на випускний. У початковій школі вчителю, який веде клас, зазвичай роблять символічний подарунок, яку-небудь корисну у господарстві річ. Чехія. Лінійки немає, а для першокласників влаштовують концерт із клоунами. Від першачків, які йдуть до школи у шість років, не вимагають вміння читати і писати. Обов'язковою є бесіда з психологом, під час якої робиться висновок про емоційну готовність дитини до шкільних навантажень. В перший день занять немає. Німеччина. Навчальний рік починається в кінці серпня, початку вересня, і певного дня для цієї події не існує.
Дату щороку визначає федеральна влада, залежно від початку сезону дощів, щоб діти могли якомога більше насолодитися канікулами та сонечком. До Дня знань шестирічні першокласники за традицією разом з батьками роблять конусоподібний кульок з паперу і прикрашають його аплікацією. Потім батьки складають туди солодощі, іграшки і різні цікаві дрібниці. Перший день у школах Німеччини зазвичай святковий. Малеча приходить з батьками, інколи з усією родиною. Проводиться фотосесія. Може відбуватися богослужіння, екскурсія для першокласників у старші класи. Старші учні готують для першачків концерт. Квіти вчителям не дарують. Обов'язковий момент – урочистий вихід нових учнів в супроводі класного керівника із загальної зали в клас. Там вони знайомляться, отримають перше домашнє завдання – намалювати те, що лежало в їхніх кульках, і розходяться по домівках. Австрія. В Австрії першокласники також вирушають до школи з шултут – це пакунок школяра. Ця традиція походить ще з дев'ятнадцятого століття. Раніше великий яскравий пакунок батьки та родичі наповнювали солодощами для малюка. Наразі туди кладуть канцелярське приладдя, іграшки, книжки. Звичайно, там є і солодкий сюрприз. Святкування відбувається у великій залі школи або у ратуші. Старші учні готують концерт, потім дітям видають їхні шоутайт, а інколи маленькі букетики квітів. Коли діти переходять до старшої школи, для них готують концерт, дарують книжки і проводять екскурсію школою. Іспанія. Іспанські діти йдуть до школи в кінці вересня, на початку жовтня, коли завершуються основні роботи зі збору врожаю. День початку навчання не вважається святом і проводиться як звичайний. А ще в іспанських школярів немає щоденників і оцінок в зошитах. І якщо батьки не вважатимуть за потрібне дізнатися про те, як вчиться їхня дитина, про успіхи чи проблеми їм ніхто повідомляти не буде. Франція. Конкретної дати початку навчання немає, але зазвичай навчальний рік починається в вересні. На початку навчального року проводиться урочисте зібрання. Директор школи робить урочисту промову для першокласників. Потім вчитель за списком збирає свій клас і веде до класної кімнати.
Квітів вчителям, як правило, не дарують. Велика Британія. Більшість дітей йде до державних початкових шкіл у віці п'яти років. Навчальний рік може початися і третього вересня, і четвертого, причому не обов'язково в понеділок. Перший шкільний день проходить як звичайний урок. Шкільну форму купують у спеціалізованих магазинах, де знають дизайн форми кожного навчального закладу в Лондоні. Але для державної школи достатньо придбати светр з логотипом та портфель. Норвегія. Навчальний рік починається наприкінці квітня і без урочистостей. У перший клас діти відправляються з шести років. Особливістю норвезьких шкіл є те, що в них немає їдалень та організованого харчування. Наймолодшим видають йогурти та сік, а всі інші беруть їжу та напої з дому. Традиційно це бутерброди, фрукти та сік. Фінляндія. Фінські діти сідають за парти з п'ятнадцятого серпня. Навчальний процес у них, порівняно з нашим, більш поблажливий. Дітям надають багато свобод. Вважається, що важливо не змушувати вчитися, а мотивувати до отримання знань. Щоденників немає. Лист з успіхами батьки отримають раз на місяць. На заняттях паралельно з навчанням можна займатися своїми справами. Наприклад, якщо школяр не хоче дивитися навчальний фільм, йому дозволяють почитати книгу. Головне, щоб не заважав іншим. Незважаючи на безліч послаблень, учні фінських шкіл часто показують дуже високий рівень знань. Ірландія. Лінійка не проводиться. Квітів вчителям не дарують. Просто лунає дзвоник, починаються уроки і все. Але є одна особливість. Навчальний рік в Ірландії ніколи не починається в понеділок. Можливо, це тому, що понеділок вважається Днем духів. У перший понеділок червня ірландці навіть влаштовують собі тотальний вихідний – День духів, коли не працює ніхто і ніщо. Нідерланди.
В Нідерландах, навпаки, навчальний рік починається в понеділок, можливо, і всередині серпня. Всіх дітей збирають разом, директор робить промову. Квіти прийнято дарувати не в перший день навчального року, а в останній. Святкують початок навчання при цьому у п'ятницю. Проводять конкурс листівок. Всі діти під час канікул надсилають в школу листівки, саморобні, оригінальні. Переможців нагороджують чимось цікавим і обов'язково морозивом за рахунок школи. С Ш А. В один з перших днів вересня п'ятирічна дитина йде в підготовчу групу на кшталт дитячого садка, але в будівлі початкової школи. Ніяких лінійок, ніякого параду, ніяких пісень і святкового одягу. Все дуже буденно. І про початок навчання нагадує тільки скорочений учбовий день. Перші тижні діти не отримують завдань. У першому класі один учитель викладає всі предмети, крім образотворчого мистецтва, музики і фізкультури, уроки яких проходять раз або два на тиждень. Через два тижні в школі захід Back to School Night. Це свято із закусками та розвагами для дітей і батьків на території школи. Організовує це батьківський комітет Parents Teachers Association. По п'ятницях в школах проводять щось на кшталт лінійки. Діти збираються біля американського прапору, хтось робить коротку промову, співають гімн. Канада. Перший понеділок вересня називається Днем праці Labor Day і вважається офіційним закриттям літнього сезону. А навчання стартує наступного дня, у перший вівторок вересня. Лінійок немає. В перший вівторок вересня всіх учнів збирають в спортзалі, виступає директор, потім всіх розводять по класах і розпочинаються заняття. У другі вихідні вересня влаштовується Family Fun Day – сімейний розважальний день. На подвір'ї школи ставлять батути та різні атракціони, влаштовують частування. У канадців особливе ставлення до прав дитини. Учитель тут не тільки не має права кричати на учня, але й не сміє вичитувати його перед усім класом. Винного школяра саджають на спеціальний стілець в роздягальні або в невеликому приміщенні поряд з аудиторією. Якщо і це не допомагає, учня ведуть до директора, звідки його забирають додому батьки.
Ізраїль. Перший день навчання – перше вересня. Але в ізраїльських школярів на початку вересня іноді буває багато вихідних через єврейський Новий рік та інші свята. В такому разі навчання починається після першого вересня. Діти приходять до школи на перший урок о восьмій годині п'ятнадцяти хвилинах, знайомляться, спілкуються зі своїми однокласниками. Святкова лінійка проходить під час другого уроку. Школярі пишуть на повітряних кульках бажання і запускають їх у небо. Японія. Японські першокласники йдуть до школи в шість років. В шість років на початку квітня, коли починає цвісти сакура. Тут вважають, що весна – це початок нового життя, тому час починати вчитися. Святкова лінійка проводиться тільки для першокласників в актовій залі. Їх вітають вчителі, вирішують організаційні питання з батьками, і в першій половині дня діти йдуть додому. Потім у першокласників і батьків є тиждень на підготовку до школи. І вже через тиждень разом з першачками в школу йдуть всі школярі. Індія. Навчальний рік починається в квітні, а в перший клас йдуть в чотири роки. Урочистостей в перший навчальний день немає. З ранніх років школярам прищеплюють любов до праці і рукоділля. В індійських школах є спеціальні майстерні з ткацькими верстатами, і кожен школяр повинен здати свою норму власноруч витканого полотна. Гроші від продажу тканини йдуть на потреби школи. Найбільш шанованим предметом вважається математика. Напевно, тому країна славиться програмістами. В старших школах Індії викладають тільки чоловіки. Камбоджа. Малюки вперше знайомляться зі школою першого жовтня. Перший день шкільних занять такий же, як і інші. Ані квітів, ані тортів. Але іноді діти дарують вчителю подарунки – мило, рушники, побутові прилади, в залежності від добробуту учнів та престижності школи. Південна Корея. День знань у Південній Кореї відзначають в березні. Діти вступають до школи у вісім років і при цьому складають вступний іспит. Найкращі отримують право обрати навчальний заклад на свій розсуд, інші – за розподілом. Батьки, які бажають віддати дитину в елітну школу, активно її навчають, починаючи з п'яти та шестирічного віку. Нова Зеландія.
Немає ніякого першого вересня. Дитина в перший клас іде в той день, коли їй виповниться п'ять років. Якщо це під час шкільних канікул, то хто-небудь з учителів знайомить її зі школою і проводить екскурсію. Що стосується першого навчального дня після канікул, то він визначається міською радою із різницею приблизно в тиждень, окремо для кожної школи і кожного року навчання. Це робиться, щоб уникнути перевантаження транспорту та заторів на дорогах.